Що робити, якщо він зняв презерватив під час сексу? Читаємо Редіт. У мене була така ситуація з хлопцем, з яким я зустрічалася. Він прийшов до мене додому, і я пам'ятаю, що дала йому презерватив, але, здається, він був йому завеликий, тому постійно сповзав. Він намагався поправити його всередині сексу, але презерватив продовжував сповзати настільки, що він закривав менше 25% стовбура його пеніса. Думаю, 25% тут не просто так згадано. Тобто десь 73% не було покрито презервативом. Думайте. Далі стає гірше. В запалі він сказав: «А, до біса, твоя кицька, занадто приємно, щоб я був у презервативі». <laughs> Я ригаю. Ну, це чувак каже, типу, ой, ти така приємна, що, типу, гріх надягати презерватив. Ви уявляєте вагіну, яка неприємна без презерватива? Ну, щоб ти тут засовуєш, а там, типу, тебе карась отак хапає. Отак. Сюди. Або, не знаю, засовуєш, а там бруківка. І тому ти презерватив надягаєш, щоб було легше їхати. Ну, що це? Чувак тупо відводить увагу від того, що з нього злітає презерватив. Все. І я думаю, що він зняв його. Ми продовжили займатися сексом і пам'ятаю, що подумала, та презерватив все одно не допоможе, адже пеніс практично, в принципі, не закритий ним. За шкалою від 1 до 10, наскільки я ідіотка? І як ви думаєте, чи поводилися б ви так само, якби займалися сексом і були б дуже хтиві? Коменти, да? Читаємо коменти. На жаль, сліпота від хтивої пристрасті існує. Знаєте, є куряча сліпота. Це коли ти людини проблеми з паличками, і вона погано бачить в темряві. А це хтива сліпота. Це коли людина погано відчуває під час збудження. Боже, я така умна вообще. Що я зараз придумала? Блять, як мені стидно. Бо, коротше, хтось каже, це класно використовують в суді. Коли емоції і гормони б'ють через край, трапляються речі, які не зробила б жодна розсудлива людина, тому що ти буквально не думаєш в цей момент. Цей коментатор хоче сказати, що цей чувак діє в стані афекту. Якщо тут є люди, які працюють в суді, мають справу з судовими справами, то напишіть, що таке стан афекту і наскільки чувак неправий, який залишив цей комент. Бо мені здається, що це був не стан афекту, а це був стан ефектного долбойоба. Ну, хитрого долбойоба, який такий: ну я просто не думав, у мене вообще мозок, ти просто від тебе зносить голову, дах просто, ти така неймовірна. У мене ні з ким так не було, як з тобою. Дівчата, Вони всім це кажуть. От, і хтось каже далі. Але це не є виправданням для сексуального насильства, коли ти порушуєш межі чужого сексуального здоров'я. База, база. Типа, що ще додати? База. Хтось хоче посперечатися. Сексуальне насильство, вона взагалі-то не сказала ні. Зупиніть планету, я зійду. Я ніби в Твіттер потрапила. Окей. Слухай сюди, тупий хуй. Тобі скинуть відео про згоду на секс як чашка чаю. Слава Богу, що це не оцей кінь-чай. Соня Морозюк. Кінь-чай. Да, тому що існує таке поняття, як активна згода на секс, і саме вона має бути дана. Це не тоді, коли вам не кажуть ні, а це коли вам сказали так, от тоді це згода. Подумайте про це. Ну, тут хтось нормально відповів. Юридично вважається сексуальним насильством займатися незахищеним сексом з людиною, яка чітко дала зрозуміти, що хоче користуватися презервативом. Ну, для цього придуманий термін стелсінг. В деяких країнах це незаконно, це вважається формою сексуального насильства. Це коли буквально під час статевого акту хтось знімає презерватив і не питає на це згоду, просто це робить. І все. Жінка пише: з опалу я сказала своєму чоловікові, щоб він кінчив мене. З опалу він це зробив. Нашому запалу виповнилось 2 роки у вересні. Оце, звісно, пранк, який вийшов з-під контролю. Отак люди заводять дітей. Прикиньте, типа. Єдине, на що я сподіваюсь, що ця дитина, коли виросте, вона не знайде своїх батьків на Редіті і не почне читати їхні коменти, якщо це можливо. Ну, знаєте, осінт оцей. І вона така, угу, окей. Я плід хтивої сліпоти. Цікаво, як назвала цю дитину. Сидить якийсь Кінчеслав і такий, цікаво, чого мене так назвали? Або Хтивослав, та. Хтивослав. Якесь старе ім'я. Цікаво. І так, порада. Здайте аналізи, придумайте план Б і поки що не дуже хвилюйтесь. Просто на майбутнє не робіть цього, якщо не знаєте людину добре. Ну, а якщо ти, звісно, людину знаєш добре, то тут все міняється. Тут аналізи не треба, треба просто хорошо познайомитись. Треба оце відповісти на оці 36 запитань, щоб закохатися. І доведено, що тоді довідка на хвороби не потрібна, бо ви добре знаєте людину.
<laughs> Ні. Добре знаєте людину, це бачили довідку і впевнені, що після цих аналізів ця людина ні з ким не спала. Тобто ви не впевнені. <laughs> Не довіряйте довідкам теж. Презерватив. Можна купити в магазині. Якщо серйозно, я просуваю думку, що довідки з one-night-стендами не працюють, тому що людина після довідки могла з кимось вже переспати, або ще не пройшов інкубаційний період, і тому аналізи не покажуть, що людина хвора. Тому якщо це якийсь one-night stand або відкриті стосунки, то не сподівайтесь на довідки. Користуйтесь презервативами. І якщо що, їх можна купити в магазині «Хочу гратися». І з промокодом HG10 буде знижка 10%. І я завжди раджу брати до презервативів лубрикант, щоб презерватив не порвався. Ідемо далі. У хтивому настрої 90% людей роблять те ж саме. Я радий, що ви думаєте, що це неправильно, бо це свідчить про те, що ви високо цінуєте захищений секс. Мало хто так робить, і це небезпечно. В свої 20 років я мав неймовірну кількість незахищених статевих контактів і, озираючись назад, я був дурачком. Жодна з дівчат не сказала нічого про те, що я не використовую презерватив, і вони були цілком згодні бути зі мною ідіотками. Так що живи і вчись. Що сказати? Ну, про 90% я б, звісно, не казала, що я хочу вірити, що це неправда. <laughs> Про те, що 90% людей так роблять. Я сподіваюся, що я більше, ніж 10% людей, бо я б так не робила. В свої 20 з гаком років я була справжньою рекламою презервативів. В мене були власні. Я наполягала, щоб чоловіки їх використовували. Був якраз розпал епідемії СНІДу, і я би повністю припинила займатися сексом, якби стався інцидент з презервативом. Я страшенно боялася ВІЛ-СНІДу, майте на увазі, що на той час це був смертний вирок. І підхопила я герпес від сексу без презерватива зі своїм нареченим, який мені зраджував. Так я дізналася, що він зраджував з нашою подругою Вікторією. Так, я розумію, що герпесом можна заразитися, навіть якщо користуватися презервативом. Пройшло вже 30 років, а я все ще не пережила зраду. Це до коменту про, ну, коротше, не використовуйте презервативи з тими, кого добре знаєте. Угу. Угу. Ну, я думаю, вона добре знала свого нареченого. Ну, вона думала, що добре його знає. Тому презервативи – це дуже класний метод контрацепції, який захищає не тільки від небажаної вагітності, а й від інфекцій. І ще і майже немає протипоказів, і не треба пити ніякі пігулки або ставити спіраль, або ще щось, а просто треба його надягнути. І все. І да, і це найдешевший метод.
Співчуваю цій пані. Мені подобається настрій цього коментатора. Дівчина написала. Коротше, він повинен сам забезпечувати себе презервативами, якщо в нього маленький член. В мене їх ціла коробка різних розмірів, але я не люблю, коли хлопець приходить з порожніми руками, і мені доводиться давати йому презервативи. Зазвичай після цього я їх просто кидаю в ігнор. База. Так що, хлопчики, якщо ви знаєте, що у вас нестандартний розмір, будь ласка, купіть свій розмір і носіть його з собою. І взагалі бажано носити з собою презервативи, щоб не сподіватися на іншу людину, що вона вам щось дасть. Але не в кишені, так. Носіть не в кишені. Не в гаманці, не на дні шопера, не в бардачки автомобіля, який стоїть на морозі або на спеці. Коробка. Або кондомниця. Коробка. До речі, з якихось м'ятних цукерок оці залізні коробочки. Туди. Хопа, сюди, і все. У вас є коробочка цукерок. Подумайте, як справді виглядає безпечний секс для вас, і будьте готові до нього. У мене є подруга, яка займається секс-працею і покладається на презервативи. Вона носить з собою сумку, в якій лежать 10 презервативів кожного розміру S, M, L. Цікаво. Її улюблена змазка і нітрилові рукавички. Вона каже, що багато, якщо не більшість хлопців, досі не знають, що презервативи бувають різних розмірів. Особисто я замовляю презервативи, які мені підходять по 100 штук, щоб вони були дешевшими. А вони в мене в кишені кожної куртки, кожного рюкзака, а ще в мене є сумка на блискавці з презервативом, лубрикантом, рукавичками, яку я завжди беру з собою, якщо йду на побачення. А я не пам'ятаю, коли востаннє в мене був фейл з презервативом за багато років, що я їх використовую. Досвід, який ви описали, абсолютно не потрібний. Це має бути останній раз, коли щось подібне трапиться з вами. Просто будьте готові. Так от, да, можливо, багато хто з вас теж не знає, що презервативи бувають різних розмірів. І те, що з чувака він спадав, це не ок, що є презервативи менше стандартного і більше стандартного. Про те, як поміряти член, у нас є окреме відео на каналі, власне, де я розповідаю багато способів, як визначити свій розмір презерватива. А знайти розмірні презервативи Mr. Size можна в магазині «Хочу гратися». Там є розмір від 47 до 69. І якщо ці цифри вам ні про що не говорять, то подивіться, да, як міряти, і зрозумієте, що це означає. І тоді нічого не буде злітати, нічого не буде рватися, нічого не буде тиснути. Вони ще й тонші, ніж звичайні презервативи. І от, да, з промокодом HG10 буде знижка 10%. Угу.
Я б зупинився. Ні, я б навіть не починав, якби презерватив не підходив за розміром. База, бо я теж так роблю. Коротше, описана ситуація — це дуже сумно насправді, тому що чувак, типу, обманув дівчину, зняв презерватив, хоча початково вона дала зрозуміти, що їй важливо займатися з презервативом. Паралельно ці люди не знали, що треба підбирати за розміром, і презерватив тупо злітав. І по-третє, це був якийсь one-night stand чи якісь несерйозні стосунки, де вони обидва могли чимось захворіти, дівчина могла завагітніти, і вони про це теж не подумали. І з цього може вийти дуже сумна історія, коли через хтиву сліпоту хтось би захворів або завагітнів, і це було б, ну, таке собі, як на мене. Тому носіть з собою презервативи. Якщо у вас нестандартний розмір, підберіть свій і носіть з собою свій розмір. Не сподівайтеся, що друга людина дістане вам підходящий презерватив, і будьте, да, дорослими відповідальними. Не носіть їх в кишені, гаманці, на дні шопера чи ще десь, де вони можуть деформуватися. І хто хоче почитати гайд по презервативах, лінк в описі, і там можна багато інфи про презервативи почитати. Вот. І так, челендж. Йдемо, міряємо член, але ми міряємо саме розмір презерватива, Mr. Size, і пишемо в коменти розмір. І подивимось, скільки вас. Скільки вас, ну, типу, поняла? Типу, не скільки вас, а скільки вас.